О 9 годині ранку серед небагаточисельних покупців супермаркету «Ашан» з'явився чоловік середніх років, який надовго затримався біля вітрин з телефонами та комп'ютерною технікою. Чоловік викликав підозру та був зупинений охороною магазину. Та відвідувач, здійнявши скандал, намагався вислизнути з супермаркету. Тож персоналу довелося натиснути кнопку тривожної сигналізації. По прибутті правоохоронців був проведений обшук чоловіка.
Коли наш наряд прибув до Ашану, персоналу супермаркету вказали на громадянина, який за їх підозрою скоїв крадіжку планшета. Наші співробітники провели затриманого до комнати огляду, доглянули та виявили, що дійсно у нього під курткою знаходився планшет вартістю 779 гривень. Після цього на місце події була визвана слідча оперативна група Саксаганського районного відділу міліції і затриманий для подальшого розгляду справи направлений до райвідділку.
Як виявилося пізніше, затриманий не вперше вдається до крадіжки. Він нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Тепер йому доведеться відповідати за ще одне правопорушення. Міру визначить суд. Правоохоронці ж називають можливим ув'язнення терміном до 3 років.